Всім привіт, друзі! Ви на каналі Itz toca Lidi. Сьогодні я вам покажу 7 локацій, які, по моїй думці, є найгірші. Для початку я б хотіла, щоб ви вліпили мені вподобайку та підписались на мій канал. Ще зовсім зовсім трішки, та нас буде 1500. Приємного перегляду! Перша локація — це у нас ось такий магазинчик, статуя та парк. Не подобається вона мені тим, що це дуже дивна локація. В магазинчику навіть немає музики. Магазинчик сам по собі пустий. Та, на мою думку, тут не так і багато речей. Далі у нас якісь бананчики, ананасики. Не знаю, як це називається, але напишіть в коментарі. До речі, люблю їх почитати. Така статуя осьміножки. Весь прикол в цій локації — це осьминожка. Потім тут є такий пацан з ходогами та бабка з кішкою. Тут мені не подобається, що так мало місць. Та кішка в багнюці. Чесно кажучи, я не хочу ображати тих, хто подобається ця локація, тому поставлю їй 2 з 10. Наступна локація — це у нас ось така печера. Ось така печера мене не влаштовує. Ось тут я притьопала і бачу цей ужас. У мене навіть немає слів. Ну і навіщо це зробили? Напевне, я розумію. Наприклад, тока-продюсерам в цій печері можна познімати якийсь хорор. Ну, я не знаю. Не судіть строго. Опа-опа, тока хонг. Ця печера сама по собі не дуже. На мій дивний погляд, вона мене зовсім не приманює знімати в цій печері відео. Тут є якісь дивні речі, але ну навіть не знаю. 1 з 10. Наступна локація — це у нас гра в пінг-понг. Вона мені не подобається тим, що, ну, тут, грубо кажучи, дуже погані персонажі та мало місця. Так, я завжди найду недоліки в мало місця. Коротше, хештег мало місця. До речі, плюс вайб за дискокулю. Так, щось я заговорилась. Я ж тут відео знімаю. То, що тут 4 персонажі, це теж недолік. Але інструменти грають красиво. Круто. До речі, ще один плюсик за те, що в автоматі з їжею ховався крампет. Я його за кадром взяла.
не показала вам. До речі, я лише тепер замітила цей ліхтарик. Оцінка 2 з 10. Перейдімо до наступного. А от наступний це у нас ось такий один із домиків. Самі по собі домики в Тока-Бока не такі уж і приваблюючі. Та господи боже, я навіть не знаю, що таке приваблюючий. Нічого, буду казати і так. <laughs> Ха-ха-ха. А ні, все, я догадалась. <laughs> Так, ми тут про друге говоримо. Не забудь підписатись і вліпити вподобайку. Мені приємно. Сам домик дуже маленький, а у мене величезна сім'я, як ви бачили, тому я би тут не влізла. Але мене не влаштовує ця кухня. Вона якась не така, якась проста. От хотілося б понапихувати туди речей, і тоді було б краще. А тепер он, кішка радужними какашками какає. Ще мені не подобаються тут парики. Жити можна, але оцінка 3 з 10. Це сугубо моя думка. Перейдімо до дальшого. Ну, це у нас ось такий магазинчик. Він дуже простий. Друзі, зараз я вам покажу секретку в Toca Life World. Вже хочу, щоб ви її побачили. Так, дядя, посторонись там. Розкидаємо тут все. Щоб побачити цю секретку, нам треба все розкидати. Побистріше. Я кудись то дала? Пардоньте мене. А ось і секретка. Тут у нас такий діамант. Ев, що ти тут витворяєш? А ну поклала все на місця. Наче я пожалуюсь адміністратору. Тобі не пощастить мати справи зі мною, бо я з Англії. Що та кому ти треба, дядя? Я не хочу в якусь адміністрацію, пока. А ну стоять! Ей, я сейчас пожалуюсь, стояти! Боже, треш. Вишибануть на голову. <coughs> Що тут коїться? Я взагалі тут мимо проходила, до речі, це не моє. Я взагалі мимо проходила поки. Що тут за шалені? Ну, а якщо говорити по-нормальному, мені не подобається це місце тим, що, ну, воно теж просте, але речей тут багато та, ну, прикольні речі, які можна забрати собі, наприклад, додому або облаштувати якісь свої домики, та просто не знаю, що сказати. До речі, мені не подобаються іграшки, які випадають з цих сюрприз кульок. Тож, якщо закрити очі на ці всі недоліки, можна поставити якусь велику оцінку. Але її я поставити не можу, тому що, ну, магазинчик достатньо маленький. Боже, я тепер прямо як ревізор. Поможіть. Напишіть в коментарі, чи похожа я на ревізора. Або ні. Цьому магазину я ставлю оцінку 4 з 10. Ну, а на нас чекає відділ поліції. Не подобається він мені тим, що він достатньо маленький та достатньо дивний. Тут знову цей пес, дивні капелюхи, парики та навіть є машина, яка нікому не здалась. Бісить мене лише ця частина. Ну, а про другу я мовчу. Друга частина теж така простенька, але тут є хоча б злодії, вони там сидять і все. Оцінка 3 з 10. Просто мене бісить. Ну, а ось тепер я вам розкажу про дальший домик. Я сказала, що їх тут багато, і я розказувала про один із багатьох. Тепер розказую про другий. О боже, ні! На мене нападають пчоли! Help, help, help! Заскочу до них. Ой. А що ти тут робиш? Валим віці. Ех. Опа, опа, кристалік. Ну нічого, живим як живим. Ну, а інакше мені тут подобаються лише кульки, які прикрашають всю будівлю. Ванна вообще йде до кошику поганих локацій. Свічки тут теж гарні. І кристал. Все! Оцінка 2 з 10. Ну, ось на цьому і все. Дивіться до кінця, я ще щось розкажу. Ну що, друзі, на цьому все. Відео вийшло чуть-чуть коротким, але я теж постаралася зробити його інтересним. Дуже хочу, щоб вам сподобалось це відео. Підпишіться ви та поставте вподобайку. Це моє друге відео. А ще хочу сказати, що це лише моя думка. Не ображайтесь, якщо вам подобаються ці локації. А навпаки, напишіть в коментарі, які локації бісять вас. Я дуже люблю почитати коментарі. Теж хочу подякувати за 1500 зайчиків. Дуже вас люблю. Поки що нас не 2000, але ми можемо цього добитись разом. Слідкуйте за спільнотою та поставте лайк. Поки немає телеграм-каналу, але я зроблю на 2000 підписників. Зайчики, дуже вас люблю, обнімаю, чмокаю, чмокаю. Дуже дякую за перегляд цього відео та всім покі-покі. <laughs>
La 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 la. So high, so high, so high.